Друзі, перші про головне поїхали. Ви ще питаєте, чому ми вже цілий рік відступаємо. Ось список звільнених генералів, при яких ми наступали і отримували перемоги. А скільки генералів за шість років пройшли приниження через арешти і СІЗО. Ю, пише Петро Тербаля, демонструючи скріни, це у день переговорів. Замість того, аби єднатися, боротися та думати над важкою ситуацією, генералів саджають. ЗАЛУЖНИЙ в шоці щодо цього він вже все сказав Зеленському. Ви тільки погляньте, як бойового бригадного генерала Галушкіна виводять з зали суду, на поруки не віддали, охороняє тільки стільки спецназів, що можна було б ворожий опорник штурмувати, а вони за генералом входять офіцера, справжнього командира, людину, яка взяла на себе відповідальність в повному хаосі, відсутності системного забезпечення та відсутності часу на формування ТРО, взяла на себе відповідальність і справилася з формуванням такого поняття, як ТРО в армії. Генерал Галушкіна ведуть під конвоєм з собаками у зал апеляційного суду, пише Погребинський. Коли ви будете чути про незламність та героїзм від представників влади, нагадайте їм про сьогоднішній день. Сьогодні судитимуть не тільки генерала Галушкіна, сьогодні буде апеляційне засідання над ще двома офіцерами та, в принципі, над тим, що брати на себе відповідальність і приймати рішення – це вже щось минуле для офіцера. В той же час пише, що ЗАЛУЖНИЙ шокований тим, що Зеленський продовжує тиск на його команду та арешти генерала, які вистояли разом з хлопцями Україну. Генерал зустрінеться на днях із Зеленським. Розмова буде не із легких, а от Борислав Береза розносить зелених, зокрема, дісталося самому Зеленському, поки Європа намагалася нас врятувати. Бюджет тринькають наліво і направо. Зараз в українському бюджеті дефіцит сорок мільярдів доларів. Зеленський, якщо б представники влади не кримзлі гроші з бюджету і на гуманітарці не займалися корупцією, не купували яйця по сімнадцять гривень та зменшили б зайві витрати, як єдиний марафон, то такого б дефіциту не було. Але Зеленський все влаштовує. Якщо б допомагало б надходити вчасно, ми б втратили набагато менше території. Зеленський знову хтось винний, а не Зеленський. Якщо б хтось у дві тисячі дев'ятнадцятому році не займався великим крадівництвом та не саботував ракетобудівну програму, а займався посиленням оборонності країни, розбудованою ракетного арсеналу, та повномасштабка могла би і не розпочатися у дві тисячі двадцять другому році. А якщо б хтось вчасно запровадив військовий стан, оголосив би мобілізацію та провів би вчасну евакуацію та мінування мінометів напрямків містів, то не було би Бучі, Ірпіня, Міщуна, Херсону, Маріуполя та інших втрат та трагедій. І хтось ще цей Зеленський, Росія повинна повернутися до кордонів двадцять другого року. Мінімум Зеленський. Мінімум Добограй не знає, що мінімум – це повернення до кордонів дві тисячі тринадцятого року, але для того, щоб змінити треба владу після закінчення військового стану як мінімум, тому що за Зеленським територія України стає помітно меншою, а проблем помітно більше. Цікаво, що Кличко про мене сказав, а він хороший спортсмен, але не оратор Зеленський. Це наше у мене так спробував відповісти на питання про безпреділ, який влада творить у відношенні опозиції та мера Києва. От не може він не куснути. Якщо не Зеленського, не Залужного, то Порошенка, якщо не Порошенка, то Кличка, якщо не Генералів, то санкції на Порошенка. Якщо не санкції на Порошенка, то зневага в бік Кличка за кордоном, а потім знову щось про єдність буде казати. Шоумен не може запам'ятати, що він вже президента та залишається шоуменом. Треба бути дурним, щоб обсирати Кличка в Німеччині, де він значно популярніший, ніж Зеленський. А якщо вже брати аналогії, то поки брати Кличко росіяни на рингу херачили країну на весь світ прославляли, хтось імітував гру герої на піаніно. Януковича смішив і Україну з повією зрівнював. І про це ніхто не забув. Я готовий говорити про вибори. Українці не хочуть цього. Зараз ми мобілізовані. Дуже важливо зберегти це. Нам потрібна єдність в країні. Якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть. Зеленський. Ну, по-перше, варто не громадянство міняти, а президента і його прислугу. Це і буде зроблено зразу, як тільки проголосують вибори. Але наш нелох і не тряпка бачить, що програє вибори, їх не хоче, тому що вибори для Зеленського – це його шобли, це не лише втрата влади, але й відповідальність за все, що скоїли, і за всі порушення законів. А по-друге, цікаво послухати про єдність від того, хто навмисно волею коле суспільство дискредитувати військових, займається політичною помчиною та переслідуваннями тих, хто його справедливо критикує. Може, він про єдність запитає у своєму мертвонародженому Мін'єді, і тому не йому там щось базікати про громадянство, враховуючи, що він не здрисне зразу після програшу на виборах та жити в країні не буде. І це розуміють усі притаманні люди, і але шоумен несе далі маячню і все більше питань до його адекватності та чи в нашій реальності він. І до цього говорить він про все, що завгодно, але щось язика собі у дупу засунув по питанням терактів Т Ц К та актам на військових в тилу. А що ж так, пане Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, чи це для вас не важливо? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.